Усім привіт! Усіх вітаю на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас нова серія нашого нумограйчика на мапі DonbassMap для ETS 2. Ну що ж, друзі, у попередньому відео ми з вами їхали із Костянтинівки, заїхали до Горлівки, Єнакієвого і також Луганська. А сьогодні ми трішки побуваємо у місті Харків і потім відправимося через Макіївку. Ну, у мене такі насправді є плани у цьому відео. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ну що ж, друзі, поїхали працювати. Так, ну я взяв замовлення з нової пошти. Я вирішив проїхатися однією вулицею, яку я ще не оглядав, тобто не проїжджав. Також нагадую, що якщо ви хотіли продовження ось цих нумограйчиків, то не забудьте про ваші вподобайки, також підписки. Це мене змотивує зробити наступні серії. Так, зараз почекаємо, поки у нас замиготить зелене світло, і зможемо вирушити далі ось цією вулицею. До речі, ми з вами їдемо, це навіть не вулиця, це проспект Героїв Харкова. Ось так його перейменували і воно ось так <laughs> називається. Стосовно цього проспекту, насправді біля цього проспекту знаходиться безліч провідних підприємств саме Харкова. По-перше, це у нас ХТЗ, Харківський тракторний завод, ну і безліч інших підприємств. І так чи інакше, ми з вами знаходимося біля червоної гілки метро міста Харкова. Тобто, якщо ми заїжджаємо навіть ось на цю вулицю, зараз я вам покажу, і ви впевнитеся, що це нібито реальна вулиця. Дивіться, друзі, заправка ОККО, багатоповерхівки, ніби бачимо якісь кіоски, ще щось там. Дивіться, навіть АТБ якесь стоїть. От бачите, автомийка навіть. Я гадаю, що в реальному житті воно теж усе є. А ми їхали іншою дорогою, і там не було так багато будівель. А тут дивіться, друзі, новобудови, великі багатоповерхівки, там десь АТБ у нас повинно стояти, автостанція. А ми то проїжджали біля якоїсь автостанції, але ні, біля цієї ми ще з вами не проїжджали, це зовсім інша дорога. Так, АТБ є АТБ. Так, а нам ще треба та й доїхати. Бо я то їду до Донецька, туди в напрямку, але я хочу вам показати цю частину цього міста Харкова. Дивіться, автостанція. Ви бачите, їхали з того боку, там де ліворуч, Здається, на дві частини воно у нас. О, дивіться, метрополітен, як і говорив, ось такі позначки. Знову ж торгові центри, і не один навіть. Дивіться, як цікаво усе тут у нас <laughs> зроблено. Так, знову зараз перечекаємо, поки у нас промиготить зелений. Стосовно цієї мапи. Мене запитували, чи ця мапа добре оптимізована. Я вже граю доволі немало часу і можу порекомендувати цю мапу. Оптимізація доволі хороша. Навіть якщо ми їдемо Донецьком, навіть якщо ми заїжджаємо в Луганськ, усе добре працює. Єдине, що мене непокоїть, це невидима стіна в Луганську, коли ми заїжджаємо до Дімдепо. Ну, оту зупинку, там місце завантаження. На жаль, там невидима стіна і навіть гуманітарну допомогу ми не зможемо завести саме до того місця. От дивіться, друзі, міст, поруч гаражі, а там далі ще частина самого Харкова, частина самого проспекту Героїв міста. Так, я встигну? Ні. Я думаю, зараз промиготить зелений, я зможу проскочити і поїхати вже далі. Так, промигнуло, промигнуло зелений, тепер можемо далі попрямувати. Ну і вже бачите, вечоріє, вечірній Харків. Ну, я колись навіть згадував про базари у місті Харкові. Барабашова, здається, називаються вони, там навіть зупинка метро є, якось так називається. Я не звідти, <laughs> я мало що знаю про Харків, тому якщо ви звідти, то напишіть. Напишіть, чи є глядачі з цього чудового міста Харків, міста-мільйонника, міста енергетиків, міста тракторобудівельників. Так, ну а ми тим часом виїжджатимемо з цього міста. Ну, ось так. Так, тим часом у нас вже наступний день настав, і я обіцяв, що ми виїдемо з Донецького аеропорту. Ну, знаєте, страшно дивитися ось на ці будівлі, на цей Донецький аеропорт, нібито його і відкрили в 11-му році, 2011 року. Але дивіться, який він насправді у нас зруйнований, дуже зруйнований. Тепер ми бачимо, що ж це відбулося у нас з Донецьким аеропортом біля Донецька. Ну, але це не все, <laughs> насправді. Ми проїдемо з вами біля головного терміналу, тобто біля головного входу. Туди і таксі їздять, і була навіть автобусна зупинка. Ось так поруч біля самого Донецька. Доволі зруйноване місце насправді.
Ну, важко повірити, що вже 11 років триває російсько-українська війна. Це дуже багато, дуже багато. Все ж річниця починається 20 лютого. Отак. І з початку окупації Кримського півострова. Сумно насправді, але я обіцяв, що ми проїдемо біля Донецького аеропорту, і ви, звісно, його і побачили на власні очі. Ну і веземо ми якийсь автобус. Не знаю, для чого ми його веземо аж в Харцизьк, але нас попросили завести цей металолом аж до того міста, тому будемо хорошими працівниками і завеземо цей розбитий автобус до того містечка, здається, до трубного заводу. В Харцизьку же ж трубний завод великий, масштабний, хоча він не працює, не функціонує, але то таке. Дивіться, друзі, також багатоповерхівки, ну майже біля лінії розмежування воно все знаходиться. Знову ж, друзі, руїни, як же ж без цього у тих краях, що дуже, знаєте, сумно, навіть, дивіться, зруйнований міст, але це не єдиний зруйнований міст, який ми з вами побачимо на цій мапі. Так, повертаємо ліворуч і зараз будемо їхати дорогою Донецьк-Горлівка. Бо нам в тому напрямку треба прямувати, саме в тому напрямку. До речі, ми колись проїжджали в Горлівці, там було одне підприємство. Я казав, що я не знаю, що це таке. Насправді там виробляли колись добриво на тому підприємстві. Я казав, що це якийсь хімічний завод, я був правий. Це від виробництво добрив, але не міг пригадати, що ж там все ж таки робили. Підприємство теж, на жаль, не працює. І самі розумієте, через що. Так, стела Донецьк, а нам далі до Горлівки. Хоча насправді не до Горлівки, ми не їхали в бік до Горлівки, бо я їду до Ясинуватої, от саме в цей населений пункт. Ну, така, знаєте, єдина дорога. Пам'ятаю, коли ми проїжджали ж цією дорогою, їхали до самої Горлівки, а там була ще дорога прямо до Ясинуватої. Так, друзі, нас вітає це місто, місто Ясинувата. Дивіться, багатоповерхівки, ну, що ви хотіли, друзі, таке от це у нас тут місто, таке звичайне місто на Донеччині. Не дивіться на стели, не дивіться на написи, воно так і в реальності й було. Те, що там в Донецьку деякі стели замінили ще до війни, то то було і так. Але старі стели, ну, ніхто її не змінював. Ну, теж провідні, друзі, заводи. Напевно, знову збагачували щось, що там знаходиться переважно Метінвест, Підприємство. Дивіться, якась, напевно, плавильня тут, в цьому місті. Чесно, не цікавився економікою Ясинуватого, але колись були тут провідні підприємства. Але дорога тут справді доволі хороша, дивіться. Гарні українські дороги. Ну, в Донецьку краще, <laughs> там краща дорога, а тут справді дуже жахлива дорога. Навіть слів немає. Так, зараз повернемо тут в цих місцях, треба ж повернути. Так, тільки обережно, аби ми не зачепили водія на хаммері, то нам ще влетить на кругленьку суму. Так, дивіться, там ще у нас вулиця. Стосовно цієї мапи також є приховані дороги, тобто вони відкриваються також. Пригадуєте мапу Укрмеп? Ми їхали через Літин, здається, проїжджали. Чи Літин, чи Летичі, здається, Літин їхали. І там була прихована вулиця до центру самого містечка. То селище насправді, але будемо казати, що до містечка також була відкрита прихована дорога. На цій мапі теж вони насправді є, особливо в Донецьку. Можна це побачити. Так, ну що, виїжджаємо тим часом з міста Ясинувата, невелике насправді місто. Хоча за моє містечко, біля якого я проживаю, воно все ж <laughs> більше, ніж моє містечко. Ну і провідне підприємство тут також, друзі, є. Велетенське просто. Велетенське. А це ми, до речі, ще не були з вами на Азовсталі та на Електромаші теж. Чи Азовенергомаш, вже не пригадаю, але все належить воно Метінвесту. А Метінвест, ну ви знаєте, кому воно належить все. Кому воно належить. Так, ну проїжджаємо тим часом через міст, і ми все ближче і ближче з вами до Макіївки. Скоро там <laughs> з вами будемо. А так, знаєте, немає про що навіть поговорити. Нема про що. О, зате дивіться. Потяги тут у нас тут їздять, залізне сполучення є. Зараз заїжджаємо в Макіївку. Цікаво, дивіться, графіті. Базарчик ось тут невеличкий. Цікаво, цікаво. Цікаво, але це ще не все місто. Там я бачив, ще на мапі була дорога, кудою можна було проїхати. Це така невеличка частина <laughs> самого міста, місто ще більше. Воно входить до Донецької такої якби приміської зони.
Тобто існує, наприклад, ну, Донецьк-Макіївка – це така міська зона велика. Так само, як Краматорськ та Слов'янськ. Вони ж доволі поєднані, якби, транспортно. Так само Макіївка до Донецька. Ти виїжджаєш з Донецька, проїжджаєш буквально кілометр, навіть менше, і ти вже в наступному місті. А це місто, до речі, воно в 2 рази менше по населенню, по площі вони однакові практично, бо в Макіївці значна частина площі займають саме парки, ліси, оце в такому-то напрямку. Так, ну що, далі у нас розв'язочка, далі ми виїжджаємо на шосе, кільцеве шосе міста Донецька. Отакі, друзі, у нас тут і краї цікаві. Цікаві. Зараз знову в Макіївку заїдемо. Зараз знов туди заїдемо. Але те, що ти проїжджаєш справді менше 1 кілометра з одного міста до іншого, це справді доволі цікаво. Навіть знаєте, в Києві є метро, в Харкові є метро, в Дніпрі там є кілька станцій метро. А от зробити метро від Донецька до Макіївки, ось так поєднати транспорт, це було б насправді доволі вигідно. Насправді доволі хороше рішення. Я і не знаю, чи в минулому говорили на це питання, щоб ось так робити, але нібито і проблеми були з цим, тому що все ж, самі розумієте, видобуток проводиться, все ж ніхто не знає, чи під твоєю хатою є якась шахта <laughs> глибока. Спробуй прокопай, відбудуться ось такі зсуви, відбудеться просідання ґрунту, відбудуться, вибачте мене, землетруси, бо все ж через шахтний спосіб уникнути землетрусів просто неможливо, все ж це все рельєф, а рельєф має здатність все ж утворювати сейсмічно активні зони, бо коли ти його змінюєш. Коли він цілісно тримається, то йому нічого не буде. А от чому сейсмічно активна зона є в Карпатах? Бо тому що Карпати є молодими горами відносно, і вони також збільшуються. Тобто вони збільшують свою висоту, вони ще зростають, тому і землетруси. А тут переважно через те, що тут проводиться видобуток. Ну, якщо і кар'єри там щось видобувають, то теж використовують вибухівку, тому самі розумієте, <laughs> чому можуть бути зсуви, землетруси і таке інше. Можливо, справді, метро тут не надто актуальне. Хоча всяке може бути. Можна так добре спланувати це все, і було б справді доволі зручно їздити, не було б цих небезпек. Так, друзі, нас вітає місто Макіївка. Нарешті заїхали, хоча ми вже й були в тому місті, але це вже найбільша частина самого міста. Навіть, можливо, прийдемо через центр чи цього міста, навіть через центр. Ну, як і говорив, це місто за розмірами приблизно як і Донецьк, але кількість населення тут трішки менша.
Та й міста поруч один біля одного знаходяться. Оце справді це справді територіальне розміщення доволі цікаве. Дуже все щільно, щільна забудова, занадто щільна. Ну там на півночі Луганщини, то там нема про що говорити, там не надто щільно, занадто не щільно воно все, там нема стільки копалень, як, наприклад, ось тут, в цій от промзоні. Так, проїжджаємо, проїжджаємо з вами на цьому кільці. І бачите, місто ще не закінчується, ще не закінчується. А до Харцизька нам ще не так і далеко. Супермаркет. А цікаво, тут є нова пошта, бо в Донецьку, я пригадую, ми колись везли з Донецька, ой, не з Донецька, а з Дніпра до Донецька везли вантаж. З однієї на іншу нову пошту, можливо, тут вона все ж є у нас. Там теж, дивіться, вона щось якесь дім-депо, епіцентри такі. <laughs> Це, напевно, замінник епіцентра. Саме тут, хоча я розумію, що ця будівля взята з якоїсь DLS. Все ж DLC от якесь було взяте тут. Як і багато інших будівель, аби не навантажувати сильно мапу і аби у гравців гра була більш оптимізованіша. Тому ось так. Бо коли є багато об'єктів неоднорідних, які не були взяті з DLC, то, звісно, це навантажуватиме саму систему, тому що система розумітиме, що це щось неоднорідне, що це щось не прив'язане до самої гри. Реклами то немає, нема реклами. Мабуть, якусь нову будуть чіпляти тут, в Макіївці. Таке от шосе. Шосе ми все ближче і ближче до Харцизька. Скоро будемо там знаходитися. Так, я хочу ще проїхати однією вулицею. Там точно повинен бути центр. Точно повинен бути якийсь центр міста. Так, зараз з вами розвернемося. Повернемо ліворуч, а потім назад попрямуємо на виїзд із самого міста, бо там вже у нас кінець практично має бути. Кінець міста. Бо бачу по навігатору все ж. От буває, що береш замовлення і зразу у тебе вантажівка з навігатором, а буває таке, що ти береш замовлення, а вантажівки з навігатором не трапляється. І така, знаєте, неоднорідність. Хочеш, щоб постійно був навігатор в салоні, а тут, бачите, вам не дають навігатора в салоні.
Отак з навігатором, знаєте, краще грати, без цієї панельки. Якось більше реалізму відчувається. Хоча я і не граю на кермі, просто клавіатура та мишка. Як і звичайний гравець, бо на все потрібні насправді великі кошти, а великих коштів у мене немає. Нема у мене великих коштів. Ну що ж, повертаємо. І тут у нас що ми бачимо? Бачу якусь автостанцію. Здається, так, автостанція. Ну, це, напевно, центр самого міста. Ось тут багатоповерхівки новобудови, а там у нас центр, напевно, або вокзал, або вокзал. От це справді цікаво. Можливо, і справді вокзал. Давайте ще проїдемо з вами через автостанцію, а потім вже повернемося до тієї попередньої дороги. Дивіться, ось так. Дивіться, як цікаво виглядає у нас. Еталончики стоять, рідні, українські, вироблені в Борисполі. Чи в Борисполі, чи в Броварах. Одне з двох. Одне з двох. Дивіться, скільки еталонів багато, дуже багато еталонів. <laughs> Занадто Богдани, еталони стоять. У всій красі. У всій красі вони тут стоять. Так, доїжджаємо до перехрестя, повертаємо. Ледь не врізався я в той спринтер. Якби врізався, то була б біда. Була б біда страшна. Так, якась Іка. Не знаю, що це воно таке. Реклама Іка, а не Ікея. Ще, здається, Ікеї нема в Україні. Немає. Епіцентр, ну це традиційно для України, де тільки цих епіцентрів нема в Україні. В Луганську, здається, ми епіцентр бачили, в Донецьку не бачили епіцентр. Я його бачив, але вам не показував. Ми ще тим шляхом просто не їхали через Донецький епіцентр. Ну це якщо їхати до Маріуполя, Маріупольською трасою, від Донецька до Маріуполя, то точно ми з вами там побачимо епіцентр, бо він лише, здається, один в самому Донецьку, і то на окраїні самого міста, на виїзді. Так, ну що, ми вже виїхали з Макіївки? Ні, ще не виїхали. Дивіться, яке ж насправді велетенське місто. Я ж говорив, що воно як Донецьк за площею, як Донецьк приблизно. Ну це вам, вибачте, не Покровськ, чи не... Ні, Маріуполь це ж теж не маленьке місто. Але от велике це місто, дуже видовжене, багато приватного сектору. Багато приватного сектору. Ну, як вам, друзі, ці місця, можете також написати щось про Донеччину, якщо ви там бували, ваші особисті враження.
Можете <laughs> написати в коментарях, мені цікаво їх справді читати. Я зацікавлений в цьому, або дізнаватися щось нове від людей, які там бували. Ну, для мене Донеччина доволі знайомий край. Доволі знайомий. Тому, а що там такого <laughs> особливого? Шахти, шахти, терикони. Хоча терикони я не люблю, оці насипи штучні. Можна було б справді якось все переробити, зробити ландшафт зовсім інший. Ну так, щоб було зручно. Все рівно, ви ж знаєте, видобули ті корисні копалини, можна зразу ту шахту закопати, зарити чи щось там зробити потрібне, корисне для місцевого населення. Пригадую, такий приклад був, читав навіть, що з шахти в одному... От думаю, як воно називається, те містечко в Німеччині. От зробили шахти, там ж видобували багато вугілля. Вугілля, там залізо. І от з місць видобутку зробили поле для гольфу. Ось так, для людей. Там же нічого немає, ресурсів немає, корисних копалин немає, бо вже все, що могли, видобули, зробили поле для гольфу. І ті терикони не стоять. А чого ті терикони? І працюють люди там, і також туристи, чому б ні, додатковий дохід, щоб те містечко не пустувало. Тому що, наприклад, в Канаді теж будують містечка, села, ну там, де теж, ну Канада — це ресурсний придаток, і там теж будують міста, селища, через деякий час вони занепадають і, ну, такі лишаються руїни, покинуті населені пункти. Отут, якщо щось зробити з того, що вже ти <laughs> зробив, закінчились ресурси, зробив з ландшафтом дещо, або приготувався до нових змін, то це і добре покажеться для місцевого бюджету, для місцевого населення, не тільки ж там будуть одні шахти. Потрібно, щоб були якісь технопарки, потрібно, щоб були якісь інститути, студмістечка, потрібно, щоб робили щось інше, якийсь інший завод, наприклад, з виробництва електроніки. Те, що потрібно місцевому населенню і потрібно за сучасними тенденціями. Загалом так. Так, ну що, ми вже майже доїхали до міста Харцизьк. Назва походить від козаків, бо козаки, яких чи то виганяли з Січі, чи що, Їх виганяли за те, що вони були чи то розбійниками, чи просто захотіли піти з Січі. Вони засновували ось таке село, яке потім розрослося до великих масштабів. Ну, в порівнянні з селом українським, які там села є, невеличкі там на 100 людей, на 500 людей. От уявіть, як таке село розрослось до великих масштабів. Відоме це місто, звісно, що своїм заводом, підприємство, яке виробляє труби. Ну, різні труби, залізні, напівзалізні, пластикові, залізнопластикові. Так, зараз повернемо з вами. Повернемо на саме підприємство, тому що підприємство, ого-го, яке велетенське, дуже потужне для України все ж. Бо таких підприємств в Україні доволі мало. Так само, як підприємств виробництву шин. Теж кілька підприємств, і то в Білій Церкві його закрили. І ще в Дніпрі, здається, є одне підприємство, але воно трішки менше, ніж в Білій Церкві, але все одно. Важливі підприємства дуже потрібні, все ж, бачите, закриваються. Ось так. Ну це ж не будувати одні там торгові центри. Труби теж потрібні, електроніка потрібна, потрібні якісь прибори. Також харчування теж потрібне, щоб виробляли продтовари, одяг, тканини, отак, шини, запчастини для автомобілів, щоб не купувати їх в Польщі, наприклад, щоб з Польщі їх не возили, щоб зразу і тут в Україні мати це підприємство і платити в два або навіть в три рази менше, чим потрібно було б. Так, ну що ж, друзі, це у нас закінчення цього <laughs> контракту, майже закінчення цього відосика. Зараз підіб'ємо з вами підсумки. У нас подорож була, не сказав би, що доволі довга, тому що ми з вами їхали з Донецького аеропорту. Зараз я вам трішки наведу ближче, щоб ви побачили. Так, дивіться, Донецький аеропорт, потім шосе Донецьк-Горлівка, потім ми поїхали через Ясинувату, потім на кільцевій розв'язці ми доїхали з вами до Макіївки. Макіївка доволі була великим містом, і заїхали до Харцизька. Ну що ж, друзі, я вам дякую за увагу, дякую, що дивились. У наступній серії поїдемо ще кудись. Ну що ж, слава Україні, слава українським захисникам. Бувайте!